Вітаю вас, дорогоцінні друзі. Це програма Добра новина. З вами Богдан Дембуринський. Сьогодні буду говорити з вами про Ісуса Христа. Я завжди говорю про Ісуса Христа в своїх передачах. Чому? Тому що це важливо. Чому? Тому що ми час від часу забуваємо те, що він для нас зробив і придбав своєю кров'ю. Ми забуваємо і нам постійно потрібно нагадувати. Постійно потрібно нагадувати про викупну жертву Ісуса Христа. Ми відволікаємося через якісь наші життєві клопоти, тиск обставин, симптоми, переживання. І забуваємо, що Ісус царює. Забуваємо, що йому належить вся сила і вся влада на небі і на землі. Забуваємо, що перед Його іменем схилиться всяке коліно земних, небесних і підземних. І всякий язик визнає Ісуса Христа своїм Господом. Ми практикуємо служіння зцілення вже багато років, вже понад 20 років. Бачили масу різних чудес. Ми молимося. Кожен день за хворих людей, які мають потребу. І ми чуємо свідчення слави Божої. Ми чуємо про те, як Бог творить чудеса, люди зціляються навіть через молитву по телефону, навіть через молитву в наших телепередачах, які ми транслюємо на супутниковому каналі, чи на нашому каналі в YouTube, чи в соцмережах, Бог є богом чудес, і Слово Боже живе і діяльне. Воно не втратило свої сили по сьогоднішній день. Ним створений світ. і... Воно по сьогоднішній день живе і діяльне, воно по сьогоднішній день здатно творити чудеса, здатно проникнути в будь-який орган людського тіла, в мозок, в душу, в дух, і творити там чудеса, для якого воно послане. Зачитаю вам свідчення сестри. Вона написала на днях під відео на нашому каналі в YouTube. Вона написала, що слухала передачу. І після молитви в неї пропали жировики. Які були в неї на спині в районі нирки з лівої сторони? Вони були в вигляді виноградного грона, і слава Богу, їх вже більше немає. Слава Богу, що їх більше немає. Слава Богу, за ті тисячі і тисячі чудес, які ми бачили на свої власні очі, які відбувалися під нашими руками. Слава Богу за ті мільйони спасенних душ, які сьогодні спасаються. По лицю всієї землі, дякуючи тому, що хтось проповідує Євангелію. Слава Богу, що хтось друкує Біблії. Слава Богу, що хтось робить телепередачі, слава Богу, що хтось організовує церкви і проводить служіння і вчить людей про Ісуса Христа. І ще одне свіже свідчення буквально вчорашнє пише сестра Олена, вона пише, що в доньки було аутоімунне захворювання, і почали опускатися по віки. Лікарі сказали, що це буде прогресувати, і скоро в неї розслабляться всі м'язи по всьому тілу. І ми зразу поїхали до вас на служіння, і протягом двох тижнів повіки перестали опускатися. Операція відміняється. Слава Ісусу Христу! Велика подяка! Скарби зібрані, вами на небесах нехай збільшуються. Дивимося з чоловіком вас щодня і вже, вже кілька місяців, і жити захотілося. Коли ми зустрічаємося з живим Ісусом Христом, хочеться жити, тому що Він приносить надію, Він приносить впевненість він приносить стабільність, Він приносить розуміння того, що перемога є, що диявол не є всемогутнім, що проблеми можна вирішувати, що від хвороб можна позбуватися, що від тягару гріха можна звільнитися силою Божою. Я зачитаю вам з книги Псалмів, це 102-й псалом, Псалом Давида. Дуже люблю ці слова. Дуже вони такі хороші, вони такі. Як новозавітні, як слова Євангелії, а воно так насправді є, тому що весь новий весь старий завіт він показує на Ісуса Христа. Він говорить про те, що буде новий заповіт, що буде нове життя, що прийде той, хто відродить нас для вічного життя з Богом, прийде той, хто примирить нас з Богом, прийде той, хто принесе свободу, зруйнує всяке ярмо рабства, звільнить нас від страху смерті. Звільнить нас від необхідності хворіти, звільнить нас від необхідності ходити в осудженні під тягарем гріха. І Давид пише: Благослови душа моє Господа, і не забувай всіх добрих діл його ніколи. Не забувай всіх добрих діл його ніколи. Потрібно нагадувати собі весь час про добрі діла Ісуса Христа, тому що наша пам'ять така коротка і постійно потрібно нагадувати. Тому що Він прощає всі твої провини, зцілює всі твої недуги. Визволяє життя твоє від смерті, вінчає тебе ласкою та милосердям. Не докоряє, не довбе, не принижує, не намагається покарати чи вбити, вінчає ласкою і милосердям, проявляє свою любов, виявляє своє довготерпіння, дарує радість, дарує життя, дарує сенс цього життя, виводить з темряви на світло своє, переводить царство темряви в дивне царство свого сина. Ісуса Христа, коли Бог створив Адама і Єву, Він помістив їх в найкраще місце на землі, в Едемський сад місце, де людині нічого не бракувало. Люди були забезпечені абсолютно всім. В них були особисті стосунки з Богом. Він приходив до них і спілкувався з ними. У них було забезпечення їжею, всім необхідним. І вони жили в раю. Вони не страждали від хвороб, від холоду, від паразитів. Їх ніхто не кусав, не їв, не переслідував, не було ніякої загрози смерті. Але коли прийшла спокуса, вони піддалися цій спокусі. Вони повірили в брехню, яку розповів їм Змій. Вони перестали довіряти Богові і відпали від цих стосунків з Богом. Це і було гріхопадіння. Це і був той самий первородний гріх, коли людина, втративши довіру від Бога, втратила стосунки з Ним, втратила Божу природу і прийняла гріховну природу, зіпсуту гріховну природу, внаслідок якої прийшов страх. Прийшли хвороби, нестачі, бідність, злидні і смерть. Це все те, що прийшло в життя людини після гріхопадіння, це те все, що людство сьогодні пожинає. Це те, що стало причиною війни, ненависті, хронічних спадкових хвороб, бідності, смерті. Це те все, що принесло з собою гріхопадіння. І викуплення від цього. Ми можемо отримати тільки через Ісуса Христа. Немає такої сили в людей чи десь інше, яка б могла відновити стосунки з Богом, яка б могла відродити смертну природу людини, яка б могла дати вічне життя, звільнення від хвороб, звільнення від проклять, тільки смерть Ісуса Христа, тільки Його жертва, яка була принесена за Тебе і за мене, дає нам примирення з Богом і нове життя. Це те, що він зробив на Голговському хресті. Це те, яким чином Він відкрив нам дорогу назад в Едемський сад в стосунки з нашим небесним Батьком. І служіння Ісуса Христа було звернуто до людей. Він прийшов для того, щоб виконати волю Божу. Він прийшов для того, щоб показати людям нашого небесного батька, тому що вони забули про те, яким він є. Вони вважали, що він намагається їм відімстити, що він намагається їх покарати за будь-яку провину. Що Він намагається чинити якийсь тиск на людей. Але все було навпаки. Ісус так себе не поводив. Ісус прийшов, написано, творячи добро, іціляючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним. Це була, це була демонстрація Божої любові, це була демонстрація Божої волі, це була демонстрація відношення Бога Батька до своїх загублених дітей. Це було те, яким чином він намагався привернути їхню увагу, забрати цей страх недовіри і викликати довіру в кожного з нас до себе, до свого відношення. Читаю з Євангелія від Матвія, 15 розділ, з 30 го вірша. Сила народу прийшла тоді до Нього, мається на увазі до Ісуса, які мали при собі кривих, калік, сліпих, німих і немало інших. І клали їх до Його ніг, а Він їх зціляв. Це було служіння Ісуса Христа. Люди приносили до Нього хворих, люди приходили до Нього своїми потребами, і Він відповідав на їхні потреби. І дивувалися люди, бачивши, що німі говорять, каліки знову одужують, криві ходять, сліпі бачать і прославляли Бога Ізраїля. В іншому місці написано, Він все добре робить, німим повертає мову, а глухим повертає слух. Це служіння Ісуса Христа. Він прийшов, щоб забрати наші тягарі. Він звертається до кожного з нас і говорить: придіть до мене всі стомлені, і обтяжені. І я облегшу вас. Ви знайдете полегшення душам вашим. Це служіння Ісуса Христа. Він сьогодні такий самий, яким він був 2000 років тому. Я недавно спілкувався з одним молодим чоловіком. Він телефонував. Він телефонував раніше, вже кілька місяців тому. Я молився за нього, тому що він. Був учасником воєнних дій, він отримав поранення. У нього були поранені ноги, багато дрібних уламків в ногах. Це все погано загоюється, кістка пошкоджена сильно дуже. І він дзвонив, я молився з ним. І недавно він знову телефонував, я знову молився з ним. Він віруючий, він християнин. І крім того, що він просив молитися за зцілення ніг, він ще згадав, що в нього пошкоджені вуха. Праве вухо була пошкоджена перетинка, але вона загоїлася, в лівому вусі перетинку знесло вибухом і пошкодило слуховий нерв. Нерв перестав працювати. І лікар сказав цьому молодому чоловіку, що слух в лівому вусі повернути неможливо. Ще можливо якось відновити перетинку, туди якісь там тканини вшивають сполучні взяті з тіла, а нерв неможливо відновити. І мені подобається, коли лунають такі заяви категоричні від лікарів, тому що я вже дуже багато разів бачив, як неможливе стає можливим, коли лікарі заявляють про те, що це неможливо, бо там таке і таке, і після молитви це неможливо раптом чомусь стає можливим, Бог відновлює ці всі речі. І я попросив його покласти руку на ліве вухо, коротенько за нього помолився. Наказав, щоб цей нерв відновився, щоб перетинка відновилася, щоб слух повернувся. Я думаю, що там, крім нерва і перетинки, там якісь ще інші пошкодження могли бути, тому що внутрішнє вухо воно дуже складне за своєю будовою. І коли я попросив його перевірити слух, поклацати пальцями біля вуха, він чув клацання, але тихіші звуки не чув. Коли я попросив його просто пошародіти пальцями біля вуха, він каже, я ще цього не чую. Я ще раз е, помилився. І з другого разу він вже почув шарудіння пальців біля вуха. Це дуже тихенький звук, високочастотний. і він його почув. І потім я його попросив поставити телефон до лівого вуха, і я вже з ним розмовляв. Далі розмова продовжилася через його ліве вухо, яке вже почало чути. І виявилося, що пан доктор був не правий, що він помилявся. Чому помилявся доктор? Тому що їх в інституті медичному не вчать про те, що Бог робить чудеса, їх взагалі там про Бога не вчать. І взагалі, якщо ви подивитеся на будь-яку науку, то там Бог не згадується. Ні фізика, ні хімія, ніякі інші науки, біологія, вони не згадують Бога. Вони говорять про еволюцію, про Великий Вибух, про те, що це взялося саме по собі, що воно якимось чином за мільярди років раптом утворилося. Але якщо би ретельно досліджувати ці всі питання, ретельно дивитися на це все, як воно відбувається, то апостол Павло говорить, уважно дивлячись на творіння, ви не можете не помітити за Ним Творця. Неможливо не помітити Творця. І коли ми починаємо враховувати Його в своєму житті, коли ми починаємо його приймати в своє життя, коли ми дозволяємо Ісусу стати Господом нашого життя, тоді починають відбуватися чудеса. Тоді Бог проявляється в нашому житті у всій своїй силі. Читаю з Євангелія від Марка, 7 розділ з 32 вірша. Приводять до Ісуса глухонімого. І просить його, щоб на нього руку поклав. І взявши його на бік від народу, вклав йому пальці свої вуха і, добувши слини, торкнувся його язика, і, глянувши на небо, зітхнув і каже Ефата, тобто відкрийся. І зараз же відкрилися його вуха, і розв'язалися розв завізі його язика, і почав він виразно говорити. І наказав він нікому про це не говорити, але що більше він їм наказував, то більше вони розголошували. Дивно, тоді люди намагалися як можна більше розказати про те, що Ісус зробив чудо. А сьогодні я стикаюся дуже часто з тим, що люди соромляться свідчити чи бояться, і іноді просто з них треба витягувати ці свідчення, тому що вони не хочуть засвідчити про те, що Христос зробив в їхньому житті. Якщо ви з тої категорії, то перестаньте так себе поводити. Розповідайте людям про те, що Бог робить в вашому житті. Чому Тому що це важливо, тому що це запалить віру в комусь іншому, хто зараз, можливо, сумнівається чи переживає якісь важкі часи. І коли ми ділимося тим, що Бог робить в нашому житті, не просто що ми чули, що десь, а коли ми говоримо про те, що особисто в нашому житті відбулося, то це запалює віру людей. Мене особисто Бог зціляв не раз. І саме найяскравіше таке, що відбулося в моєму житті, це зцілення мого хребта, тому що він в мене був викручений. Я навіть цього не розумів, тому що я не бачив себе зі спини. А коли я бачив в дзеркало своє опущене праве плече, то я не розумів, що це в мене викривлений хребет. Ніхто мені про це не говорив. І коли одного разу читаючи книжку хантерів зцілення хворих, я побачив там, що вони вирівнюють хребти, до мене нарешті дійшло, що мені потрібно вирівняти хребет. Вони були там міжхребцеві грижі. Як мінімум дві. У мене було постійно защемлення: і сідничного нерва, і шийного нерва. І ці болі були такі, що голову повернути не можна було. А коли їдеш за кермом і треба дивитися в лівий бік, а ти не можеш розвернути голову, мусиш повертатися в сім І це не дуже зручно, і це дуже неприємно. І одного разу мені лікар один сказав, що сколіоз не лікується нічим і ніколи. Якщо він є, то він є, а якщо його нема, то нема. А я йому кажу: а ти знаєш? А мене Бог зцілив, у мене був сколіоз, у в мене був викривлений хребет. У мене праве плече було опущено на 5 см нижче від лівого. І тоді, в той вечір, коли я читав цю книгу, і я зрозумів, що мені потрібно вирівняти хребет, я покликав Людмилу, вона взяла мене за руки, вона казала, там видно було цю різницю. Ну, отак от в мене була різниця на цілий на півпальця, більше як на півпальця, більше 5 см. І за кілька секунд хребет став на місці. Я нічого не відчував. Я просто бачив, як моя права рука йде догори. І потім, коли я дивився на себе в дзеркало і бачив себе, що в мене плечі на одному рівні, я десь місяців два ще кожного ранку підходив до дзеркала. зранку, коли вставав, я дивився без одягу, видно було, що ця лінія посередині вона вже йде рівно. А раніше вона була зміщена вправо так досить сильно, точніше, вліво. І це все стало на місце. У мене була виразка 12 палої кишки, яка мене мордувалася з молодих років, поки я не увірував, поки я не взнав, що можна від цього зцілитися. Медицина мені не допомагала. Чому? Тому що я не контролював свої емоції і занадто багато гніву проявляв. Можливо, я його не зовні виявляв, але всередині він точно був. Коли мене дратували якісь речі чи якісь люди, і я всередині кипів, Зовні я міг себе стримувати, але це всередині, що кипіло, воно руйнувало мій організм. Якщо ви не контролюєте свої емоції, то жодні ліки вам не допоможуть. Сьогодні маса людей знаходиться в депресивному стані, в страху, в панічних атаках, під цим тиском обставин, інформації негативної, яка надходить з усіх сторін. В країні йде війна, мільйони людей виїхали за кордон, і вони там також не знаходять спокою, тому що вони не знають, що буде далі. Вони не бачать свого майбутнього, вони знаходяться в такому підвішеному стані. І які ліки їм не давай, які антидепресанти їм не давай, які вітаміни, чи харчові добавки, чи будь-що, що ви їм не давали, воно не впливає на зцілення їхнього організму, на вилікування, тому що в них є порушення в нервовій системі. І коли ми. Починаємо усвідомлювати, що Ісус є царем миру, Князем миру, що Він приносить мир, який вищий за всяке розуміння, що в цьому мирі якраз і приходить зцілення, що в цьому мирі, коли наша нервова система починає працювати нормально, і всі гормональні, хімічні процеси, судини, кров починає працювати нормально, тоді органи відновлюються, тоді пухлини зникають. Тоді рак зникає, депресія зникає, діабет зникає, алергія припиняється, суглоби перестають боліти. Тому що приходить Ісус. Ще на початку нашого служіння, я пам'ятаю, наше перше служіння в церкві, яка запросила нас. І туди запросили також багато різних людей, в тому числі невіруючих. І серед них був один чоловік, якому вже на той момент було 91 рік. Я не знав його історії, я це все потім знав пізніше. Але він сидів переді мною на першому ряді прямо перед звуковою колонкою. Звук був досить потужний, я говорив мікрофон. Але цей чоловік, як виявилось, потім він нічого не чув і не розумів. На вусі в нього був слуховий апарат, він воював свого часу ще в Другу світову війну, був контужений, поранений, і в нього практично був відсутній слух. На одне вухо він трошки міг чути з слуховим апаратом, але чомусь він проповіді не чув. Просто сидів, і, і слава Богу, за те, що сидів, за те, що не пішов. Якісь сердобольні люди привели його на це служіння, тому що вони бачили його потреби і хотіли йому допомогти. І слава Богу, за цих людей, які привели його на це служіння. Отже, він сидів, просто сидів, просто дивився за тим всім, що відбувається. І коли я. Підійшов до нього після проповіді, і помолився за нього, попросив його зняти апарат і перевірити слух. Виявляється, він почав чути цим вухом, на якому був апарат. Здається, це було праве вухо. Я ще поклацав, там, сказав йому кілька слів, поклацав пальцями біля вуха, він чув. А коли я зробив те саме біля лівого вуха, він сказав, що він нічого не чує. І тоді хтось в мене за плечима порадив мені витягнути вату в нього з вуха. Виявляється, я потім, коли глянув, а в нього там. Вухо було запаковане вартою. Це вухо було опероване, там щось повидаляли з нього, не знаю що. Сам цей чоловік казав, що в нього щось там видалили, була операція, десь скільки там років тому. І він на це вухо взагалі нічого не чув. І коли він витягнув вату, він почав чути цим вухом. Він почав чути. 91 рік чоловікові. 61 рік тому він був поранений, він втратив слух. І через 61 рік Бог відновив його слух. Це, це було чудом. Це було надзвичайне чудо. І потім я спостерігав за тим чоловіком, в нього такі великі брови, густі були. І дивишся, він так рухає очима, щось примрушує одне, то друге око. Я підходжу, запитую, що сталося. А він каже: я можу бачити? А що було? А він каже: одне око в мене було проопероване, там видалили катаракту і вставили штучний хрусталик. А на другому оці теж була катаракта. І він цим оком майже нічого не бачив. І тут він почав бачити, хоча я за око не молився. Я молився за відновлення слуху. Але Бог є Богом чудес. Ісус є люблячий Господь. Він зацікавлений в тому, щоб ми з вами були щасливими, щоб нам нічого не бракувало, щоб ми в повній мірі пережили Божу любов і Божі благословіння. Він бажає нам добра. Ісус бажає нам добра. Воля Божа приємна, добра і досконала. Бог не посилає хвороби, Бог не карає хворобами, Бог. Не допускає до нас диявола, щоб той нас кусав і знищував. Бог прислав до нас свого Сина Ісуса Христа, на якого поклав кару за всі наші гріхи, і також Він поніс всі наші хвороби. І в ранах Його ми маємо зцілення. Зачитаю вам ці слова. Це перше послання апостола Петра, другий розділ, 24-й вірш. Багато з вас знають їх і цитують їх. Зачитаю вам їх. Він сам, Ісус має на увазі. В своєму тілі виніс наші гріхи на дерево або на хрест, щоб ми вмерши для гріхів жили для справедливості або для праведності, і ми ранами Його зцілилися. Тобто апостол Петро підкреслює, що Ісус поніс на собі наші гріхи і наші хвороби, для того, щоб ми їх не несли. Таким чином, Він став прокляттям за нас, Він взяв на себе кару за наші гріхи. Він поніс на собі всі наші прокляття і хвороби, щоб ми були звільнені від кари за гріхи, щоб ми були звільнені від необхідності хворіти. Ісус звільнив нас від цього. То для чого нам терпіти хвороби? Ми не зобов'язані терпіти гріх в своєму житті. Ми не зобов'язані жити під тягарем гріха. І так, так само точно ми не зобов'язані жити під тягарем хвороб. Хвороба це ворог. Хвороба це насіння смерті, хвороба це воля диявола, який прийшов вкрасти, вбити і знищити. Хвороба краде наш час, краде нашу працю, краде наші фінанси, краде рідних і близьких людей, краде нашу радість, хворобу треба ненавидіти. Хворобу треба перемагати, хворобу треба проганяти в ім'я Ісуса Христа. Він дав нам цю владу, він дав нам владу над бісами і над хворобами, щоб ми їх виганяли. І в Євангелії від Марка Ісус говорить, що тих, хто увірує в Євангелію, будуть супроводжувати такі ознаки. Іменем Моїм будуть виганяти демонів, щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить, будуть говорити новими мовами, будуть Змій брати руками, і нічого їм не буде. Покладуть руки на хворих, і хворі будуть зцілені. Це є обітниця Ісуса Христа, яку Він дає кожному, хто повірить в Євангелію. Якщо ви повірили Євангелію, то вам це все належить. Ви можете робити ті самі діла, які робив Ісус. Він говорить про це в Євангелії від Івана, 14 розділ, 12 вірш. Істинно, істинно говорю вам, віруючий в мене, діла, які я сотворив, і Він сотворить, тому що я вже йду до мого Отця. Але якщо ви ще не прийняли Ісуса Христа своїм Господом, ви можете зробити це зараз. І якщо у вас є таке бажання, то давайте ми з вами про це помолимось. Закрийте очі, схиліть свою голову, покладіть свою руку на серце і скажіть, звертаючись до Нього, в голос, скажіть, Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Я вірю, що ти за мене помер. Я вірю, що ти воскрес, ти Син Божий. І я приймаю тебе, Ісус. Я прошу Тебе, увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Ти мій Господь, і ти мій Спаситель. І дякую тобі, що ти мене почув, і тепер я буду з тобою завжди. Амінь. Друзі, якщо ви щирим серцем звернулися в цій молитві до Бога, Він вас почув, обов'язково він вас почув. І з цього моменту він записав ваше ім'я в книгу життя на небесах, з якої вас ніхто ніколи вже не зможе викреслити. Живіть з ним, думайте про нього, говоріть з ним, говоріть з людьми про те. Вашого Господа Ісуса Христа. Це найважливіші речі, які ви зможете зробити. А зараз я хочу помолитися з тими з вас, хто має потребу в стіленні чи звільненні. Кладіть руку на хворе місце. Якщо місць багато, то просто кладіть на голову або на серце. Тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Святий Господь, дякую тобі за кожного, хто зараз приймає слова цієї молитви. В ім'я Ісуса Христа хай припиняються всякі запальні процеси і розлади. В ім'я Ісуса Христа хай повністю відновлюється психіка і нервова система. Хай зникають всякі ознаки психічних розладів. Хай відновлюються повністю органи внутрішні, хай нормально функціонує мозок. Хай відновлюються гормональні процеси, хай припиняється залежність медикаментозна, хімічна, наркотична, тютюнова. В ім'я Ісуса Христа хай відновлюються судини, хай зникає теросклероз, варикоз, Тромби нехай зникають. Хай нормально функціонує лімфатична система. Запалення лімфовузли хай зникнуть в ім'я Ісуса Христа. Хай повністю щезають ракові клітини, метастази, саркома, меланома, рак крові нехай зникає в ім'я Ісуса. Хтось зараз отримує зцілення від лейкемії, приймайте своє чудо. Гемоглобін відновлюється. Організм відновлюється, наповнюєтеся силою Божою зараз. Катаракта зникає в ім'я Ісуса Христа. Слух відновлюється, пошкоджений слуховий нерв відновлюється в ім'я Ісуса. Нехай загоюються вогнепальні поранення, уламкові поранення. Хай ці всі уламки, яких не вдалося видалити, хай вони щезнуть в ім'я Ісуса. Всяке непотрібне залізо в вашому організмі, хай зникає в ім'я Ісуса, хай відновлюються суглоби, кістки. Хребет нехай відновлюється, артрит артроз, нехай щезне в ім'я Ісуса. Деформовані суглоби нехай відновлюються, подагра нехай зникає. Шкірні захворювання хай припиняються, дерматити, псоріаз хай щезають в ім'я Ісуса. Всякі виразки трофічні на шкірі, хай зникають в ім'я Ісуса. Кліщі підшкірні хай зникають, глисти і всякі інші паразити хай щезнуть в ім'я Ісуса Христа. Та повністю відновлюються органи дітородні, жіночі, чоловічі. Якщо ви страждали від безпліддя, будьте плідні і розмножуйтеся в ім'я Ісуса. Хай відновлюється обмін речовин. Хай зникає зайва вага, а якщо не вистачає ваги, хай вона з'являється, хай нормально функціонує система травлення, особливо підшлункова залоза. Кам'янці в нирках в жовчному хай щезають. Хай відновлюється голос. Хтось втратив голос, у вас пошкоджені голосові зв'язки, хай зціляються голосові зв'язки. Ангіна хронічна нехай зникає. І збільшення мигдали, нехай відновлюються і стають нормальними в ім'я Ісуса. Радість і мир хай приходить, наповнення Духом Божим і вогнем. Амінь. Амінь. Друзі. Якщо я не назвав якогось діагнозу, це не страшно, приймайте просто стілення від будь-якої хвороби і немочі. Почніть себе перевіряти. Активно демонструйте свою віру в діях, робіть кроки віри, робіть те, чого ви не могли. Дякуйте Господу, славте Його і проповідуйте Ісуса Христа, який воскрес з мертвих, який взяв на себе всі гріхи і всі хвороби. Будьте благословені, до наступної зустрічі!